Такий вигляд нині має будівля обласної філармонії у Кропивницькому. Плитами з дерев'яної тирси вікна у приміщенні закрили місяць тому, після дронової атаки російської армії в ніч на 28 липня.
Візуально ми бачимо тільки вікна, але пошкоджена і ліпнина, пошкоджена штукатурний слой, пошкоджена покрівля, частково відбулися зміни в підвальному приміщенні від сильного удару.
Такий вигляд мала будівля обласної філармонії після обстрілу 28 липня о 7 ранку. Побиті після вибуху вікна, уламки скла лежали на території поряд. Всередині приміщення розбите скло, пошкоджені стіни, ліпнина, двері, меблі і техніка. Будівлю після атаки російської армії оглянула комісія. Нарахували 26 розбитих вікон, знайшли тріщини в стінах, пробоїни в даху і склали акт, розповів голова комісії Олександр Вергун.
Дані з цього акту були завантажені в державний реєстр знищеного та пошкодженого майна. Далі вся процедура компенсації, вона зараз опрацьовується на рівні держави, але це не забороняє власнику цього приміщення зараз вживати першочергові там необхідні невідкладні заходи. На сьогоднішній день те, що необхідно було виконати фахівцям міської ради і нашій комісії, всі роботи виконані.
Такий вигляд має акт огляду пошкоджень приміщення філармонії після обстрілу. Скільки грошей треба для усунення наслідків, нині сказати не може, бо не готові всі документи, каже Наталія Агапєєва. Пояснює, оскільки будівля є пам'яткою архітектури місцевого значення, для її відновлення мають дотримуватись порядку, визначеного Кабінетом міністрів України.
На основі технічного висновку зроблено на сьогодні, є відповідний акт. У відповідності до цього акту має бути створений дефектний акт і потім технічний розрахунок або кошторис по відновленню нашого приміщення. Потім проводиться тендер і потім це все має відбуватися в законний спосіб.
Говорить, скільки часу триватиме ця процедура, не знає, тому вирішили збирати гроші на благодійних концертах, щоб убезпечити будівлю від подальшого руйнування, поки не почались дощі. Згідно з актом огляду, обласна філармонія є спільною власністю громад Кіровоградської області в особі обласної ради. За які гроші мають ремонтувати філармонію після обстрілу, розповів керівник прес-служби Кіровоградської обласної ради Сергій Копотієнко.
Відновлення самої будівлі філармонії може відбуватися як за рахунок бюджетних коштів, так і за рахунок спонсорських благодійних коштів, і в тому числі тих коштів, які філармонія заробляє сама. Це з обласного бюджету і має виділятися ці кошти.
Рішення влаштувати благодійні концерти, щоб зібрати гроші на ремонт, ухвалив колектив філармонії, сказала директорка.
Аби зібрати кошти в допомогу до тих коштів, які в перспективі будуть виділені за рахунок місцевого бюджету або резервного фонду. Це буде приймати рішення голова обласної військової адміністрації, але для цього треба відповідні технічні документи. На сьогодні їх ще нема. Це наш дім, Це наша будівля, це наш храм мистецтва, а храм, ну, з відкритими вікнами довго не може бути.
На благодійних концертах виступатимуть учасники двох ансамблів філармонії, говорить художній керівник одного з них Артем Гасленко.
Нам це дуже боляче на це все дивитися. Дуже хочемо, щоб наша будівля була в тому стані, в належному стані, в якому вона була, тому що незабаром вже холоди йдуть, негода може тільки нам напсувати і всередині паркети. Це все на сьогоднішній день дуже дороговартісне.
Каже, концерти, під час яких планують зібрати гроші на відновлення, влаштують перед будівлею філармонії 3 і 10 вересня. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.